Все, друзі, готово. Ось і котлети по-київськи. Рум'яні, з золотистою хрусткою скоринкою, з вершковим маслом всередині. У мене на каналі є класичний рецепт. А сьогодні зробимо цю смакоту в аерогрілі. Без варіння в олії. У двох варіантах. З паніровкою і без паніровки. Подивимось, які будуть краще. Нам будуть потрібні, звісно, філе куряче, пару цибулин, декілька шматочків білого хліба, п'ятдесят грамів буквально твердого сиру і вершкового масла, одне яйце, сіль, крапка перці і сто грамів паніровочних сухарів. Все, ріжемо м'ясо, щоб було зручно перекрутити на шматочки. Цибулину теж на шматочки перекрутимо на м'ясорубці разом з м'ясом. Далі цибулю. Це цибуля, вона дала сік. Нам стільки вологи не треба, тому дивіться, шматочки, і хліб забере наш сік. Я знаю, за класичним рецептом хліб не додається, але повірте, смак буде краще, колір буде краще, і вони будуть повітряними, як кульки. Фарш не буде рідким. Додаємо сіль, перець. Руки змочили водою. Беремо ложку з горкою фаршу. Форму робимо. Хочете круглу, робіть круглу. Хочете довгеньку, робіть довгеньку. Але зараз ось так зробимо, бо нам треба начинка. Ви пам'ятаєте шматочок вершкового масличка і маленький шматочок сиру твердого. Любого моцарела, який завгодно, аби не російський. Кладемо ось так. Я роблю довгенькі. Ось такі. І в сухарі. Пам'ятаєте, як ми робили з вами справжні українські вареники? Ось схоже.
Останні три я хочу зробити без паніровки, без яйця. Подивимося, які вони будуть. До речі, ледве не забула, з кілограма філе в нас вийшло три до чотири, дванадцять, п'ятнадцять. Ледве-ледве змажу форму олійкою. Все. Складаємо максимально щільно, повітря все одно пройде. Але як щільно не склади, все не влізе. Обираємо курку. Ось вона. тридцять хвилин. Добре? То пішли. Друзі, половина часу пройшло, то виймаємо, щоб перегорнути. Ось такі красунчики. Перегорнули. Все, друзі. Готово. Друзі, ви пам'ятаєте останніх наших п'ять. Виймаємо. І що я можу вам сказати? Ну, давайте пройдемо. На мій погляд, ось ці три без паніровки, <laughs> може, навіть красивіше виглядають, ніж ці з паніровкою. Ну, це на мій, на мій погляд. Ви дивіться, як вам буде самим краще. Все, друзі. Дякую за увагу. Всім смачного. Бережіть своїх рідних. І себе бережіть. До побачення.